І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Age of History три. Так, ми зупинились на тому, що щойно закінчили війну з тобою. Давайте зараз усі сусіди, будь ласка, покращити відносини, бо я не готовий воювати. Все з усіма покращу відносини. Зараз же мені треба зробити ядра. Дякую. Що ще? Ой, ядра дорого коштують. Ой, тут бібліотека. Угу. А вже ж бібліотека. А, а ні, це вже в моїй провінції так все. Я трохи поплутав. Що, погнали, тепер фрукти. В принципі, а, все, я переваги всі використав. Але в мене прибуток вже дев'ять, і без ядер. Зараз будуть ядра, буде перевага, ой, прибуток більше. І погнали ось це. Фрукти. Забудуємось фруктами тут. Чи буде тут? Тут не буде двадцятки темпу зросту, ну прикро. Прям дуже прикро, насправді так кажучи. О, все. До кінця тебе вже забудував. На, тримай пам'ятник ще. Ох, міль, мені <laughs> необхідних міль. Для цього треба просуватись по дереву технологій. Для цього давайте тримати середні витрати. Три монетки, але... Ти, в тебе є союзники? Теоретично. Ого! Я тебе не потягну. Чи потягну? А давайте <laughs> просто по приколу зараз. Ні. По-перше, я можу армію на ліміті тримати. Мене ще... Я ще двох можу викликати. І забитись до ліміту. ліміту. Один дальнік, одна, один ближнік. Ну, це трібушет і, і елітний е, мечник. Все, і я вже на ліміті. Що дуже неприємно, насправді так кажучи, але вже як є. Тепер зберегтись. Я хочу ризикнути. Ну просто, типу, це початок гри, і це нормально на початку серії, просто, типу, такий, о, готуватись до перезавантаження. Так, ти мені не потрібний, але мені потрібний ти. Але щоб з тобою воювати, доведеться з тобою воювати, а від тебе мені просто, від тебе мені просто-напросто більше провінцій потрібно. Але якщо воювати прямо з тобою, буде більше ворогів. Ага, якщо з тобою воювати, ворог ще ось ти будеш. Якщо просто з тобою воювати, ворог ти будеш. Цікаво. Я б, типу, зробив так, що з кожним по окремості повоюю. Наприклад, зараз залітаю сюди. Погіршити відносини. Я б навіть три образи кинув. Знову ж я зберігся, можу собі дозволити. Припустимо, бали дипломатії зараз треба назбирати. З тобою. Припинити. З ким я ще покращу відносини? Припинити, припинити, припинити. Вона, але мені треба десять. Максимальні витрати на армію, мінімальні на дослідження. Оголосити, оголосити. Спочатку виносимо тебе окремо. Якщо зараз, якщо я зараз зможу швидко. Не зміг. І тим більше без людських ресурсів лишився все. Я казав, що потестити, типу, зберегтись, потестити. Я просто мені треба знайти ось цей, типу, зрозуміти цю гру. Я тому зараз перезавантажусь постійно і так далі, бо я хочу зрозуміти і відчути цю гру. Але я на ліміті своїх військ. Це дуже неприємно, насправді так кажуть. Так, топ. Можна ще забудуватись. Пам'ятник дає якийсь бонус? Та ні. Але окей, дякую. Не треба... Треба розширятись. М. Ти.
Два союзника і два маленьких союзника. Це цікаво. Припинити покращувати, погіршити відносини. Погнали. Максимальні витрати на армію. Нехай мінімальне дослідження. Сподіваюсь, мене не зупинять. Або ось в тебе мені дві провінції треба. І ти... Що я туплю? Що я туплю так? Припинити погіршувати? Оголосити війну? В сенсі, в тебе щойно не було союзника. Ну байдуже. Твій союзник зараз воює з іншим. Так, а якого біса ти... І ти одразу оголосив мені війну? Ого. Як неприємно. А що з моєю армією? Чому так... Стоп, що це було? Чому проти мене одразу... Так, що це було? Я sorry, я зараз перезавантажусь, бо я не розумію, як так вийшло, що на мене всі одночасно напали. Не треба було, по-перше, погіршувати відносини з тим, з ким не збираєшся воювати. Це я про тебе. А тут, якщо я на тебе піду, то один лишився. Так давайте погіршити відносини. О, ось, ось цей момент. Нехай він захопить, нехай захоплює. Захоплює, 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 захоплює. Він зараз захопить. Ось. Мирна угода, пауза. Ось так, ось так. Оголосити війну, оголосити. Один на один з ним будемо, погнали. А вже ж він зараз програє бій. Я одразу його добиваю. Не даю... Так, стоп, що це було? В сенсі, я переміг бій і пішов його добивати. Якого біса? Що це щойно було, ви це бачили? Якого біса це було щойно? Я його добив, пішов добивати, а він там живий. Що? Як це працює? Поясніть мені логіку. Так, окей. Максимальні витрати на армію, мінімальне на дослідження зараз. Чекаю, поки ти на тебе нападеш. Якщо то він нападе. Ну, давайте, на всяк випадок, якщо він не нападе, сам погіршую відносини з ним. Щоб була ця можливість. Ні, він напав на нього. Почекаю, поки захопить, і одразу сам піду. Оголосити, оголосити, зайдемо сюди. Погнали. Так, так, так. А, і на мене хтось ще напав. Якого біса? Ну це було. Чому зараз на мене... Що? Вийти до головного меню. І в мене людських ресурсів, судячи за все, нема. А, як складно! Окей, я розберусь, я розберусь. Ось так. Максимальні витрати на армію, мінімальне дослідження. Погнали. Треба відкласти побільше людських ресурсів. На тебе я не піду, бо в тебе союзники. На тебе, в тебе нема союзників. На тебе я пішов. Ти відносно нормально до мене ставишся. То ти мені відправ? За що? Що ти мене ображаєш? А що якщо? Ось так надіслати образу і одразу залізти. Е. І умовно це може... Це не перейшло мені. І оголосити війну. Погнали сюди. Їм довелось... Ага, це було тупо. Так, завантажити. Ну, коротше, я просто... Я досліджую гру, я маю на це право. Максимум сюди, мінімум сюди, я знаю, що надіслати образу, погіршити відносини. Все. Оголосити війну, оголосити. Залажу. З максимальними витратами на армію, ну нехай. Захоплю. Зробити вимоги. Все, стопаюсь. Ти. Нехай покращити відносини поки що. Покращити відносини. Сир. Та нащо мені сир цей ваш? Ядра. А ти? Що в тебе? В тебе папір також мені не потрібний. Ти. У, це Тироль. Це провінція Тироля. І це шерсть. Уф, Ой, а це, і це збереження дає не... Упс. Не на ліміті своїх військ. Давай дослідження. Дослідження також так виходить, що зараз мені максимально важливі. Також витрачаємось на дослідження. Це хто? Це троль з тобою воює. Ні. Це ось цей зараз перемагаєш його. Але ця провінція мені не потрібна. А ну-ка, дивіться, а мені зараз цікаво, чи є сенс ставити ось цей мінімум досліджень? Мовно, ось так, у нас вартість дослідження три дев'яносто п'ять. Грубо кажучи... А, так, є сенс на мінімумі досліджень сидіти. Є сенс сидіти на мінімумі досліджень. Це щось я в останній час тупив з цим. Але людських ресурсів треба побільше. Ось ти, ти існуєш, якщо я нападу на тебе. В тебе нема союзників. Давайте зберегтись. Перепустимо. А, це, звісно, я такий дуже логічно граю. Мені від тебе три провінції, в принципі, потрібно, потрібно. В тебе тут зерно, одяг, пиво. Нехай, я в броварню все одно йду. Оголосити. Нема з ким припинити покращувати відносини. З тобою припинити. Нехай з тобою припинити покращувати. З тобою погіршити відносини. А, ти припинив воювати. І тепер ще в союзі. А я без людських ресурсів, але все одно вирішив піти. Окей, подивимось. Ось так, вони пішли на мене. Блін, знову ж, якщо б він був би сам, це було б інша справа, а так вони вдвох. Та вони ж, він же щойно був сам, він сам був. Чого він так швидко знайшов собі союз? Все було так хорошо, якщо б він був би сам. Якщо б в мене було б достатньо очків дипломатії. Окей, продовжую відпочивати. То. Ммм, ти. Прийняти союз? Та давай приймемо на якийсь час. Просто щоб відчувати себе трохи більш в безпеці. Та й, блін, далі. Я не хочу воювати через союз. Це може занадто спростити все. Типу, захоплювати все через союз — це дуже просто. Угу, у тебе буде союзник. Да, давай так. Вороги також через союз грають багато. Але я ж. Я ж краще за них. Так, давай ще одного лицаря. Ти, блін. У нас навіть людських ресурсів нема. Я на тебе захочу піти. З манчем ще воювати. Окей, давайте спробуємо заглянути трохи подалі. Наприклад, на тебе. На тебе я один на один буду воювати. Погіршити відносини. Ти мені точно потрібен. Так, ці дві провінції плюс одна, обидві з зерном, тим більше. Ну так, щось я занадто. Я тільки просто шукав тільки поруч з собою, що не до кінця правильно було, треба з усіма навколо дивитись. У, ти програєш. Все, погнали. У мене інша мета. Припинити погіршувати відносини. Погіршити відносини. Погнали. Я цікаво, що від нього залишиться, з тобою в мене ж так погані. Давай погіршити відносини. Подивимося, як тебе будуть захищати. Угу. Все, що від тебе залишилось, це тут, і це хорошо. А, ти ще не закінчив воювати, і тебе зараз дозабирають. А, справді мені зараз цікаво, як закінчиться все.
М. В чому прикол? Що тебе не захоплюють? Союзники, типу, я союзник. Типу. А ти? Союзник Манч. Що в тебе за зерно? Давай оголосити на тебе піду. Бо Манч тобі не допоможе. А, блін, а Манч... Манч вже ні з ким не воює, судячи за все. Чому я не пішов на Манч, поки він ослаблений? Ну, затупив, з ким не буває. Так, створюю ядро, зернова ферма. І тримаю більше економіки. Все, кайф. Бали спадщини, чотириста балів спадщини. І по-хорошому їх сюди б. До речі, пам'ятник. Хм. Да, погнали. Ліміт військ. Якщо в мене ще буде десять військ. Ну да, він ще, йому треба час, щоб подумати. Ти. Тебе все ще нема союзу? Все ще нема союзу. Погіршити стосунки. Манч, перемир'я, типу, окей. Я почекаю тебе. Ні-ні. Оголосити тобі війну. Та, це саме я захопив столицю. Я не дав їм. Так, пауза. Зробити вимоги, забираю обидві провінції. Офігелі, хотіли забрати те, що належить мені по праву. Так ти, в тебе є союзник? Пуф, якийсь лох. А, це якраз таки ви вдвох на нього і пішли. Цікаво навіть. Окей, але поки що я хочу на фермах сконцентруватись, бо тут, типу, економіка покращена, особливо в цій провінції, і не побудувати тут ферму. Дивно. Було б дивно не побудувати. А тут вже навіть побудована ферма. Кайф. Пам'ятник? Тоді по пам'ятнику. Пам'ятник в кожен дім. Закони! Я нову технологію вивчив. На дослідження. Плюс чотири відсотки. А, сорок мені так треба на... Погнали. Прийняти. Опа, мінімальні витрати на армію. Бо ми на ліміті військ. І погнали пам'ятник. І сюди пам'ятник. Є. Тепер обрати, яка з цих двох провінцій мені більше подобається, а вже щось це. Оголосити війну? О, а ось в тебе більше союзників буде. Зберегтись. Прикол в тому, що якщо я піду на тебе, в тебе союзник один. Якщо на тебе, в тебе два союзника. Дунайська імперія. І одна провінція від тебе мені потрібна столична. Окей. Давай спробуємо зараз на тебе піти. Оголосити війну. Максимальні витрати. І давай спробуємо спочатку винести основу твоєї армії. Ага, все. Я лох. Я визнаю. Знову ж, я зараз перезавантажусь, воно якраз я зараз перезавантажусь, воно згадає, що ого, в тебе збільшився ліміт військ. Давай я тобі покажу, що в тебе збільшився ліміт військ. Воно ось зараз ось так зробить. Плюс тут ядра поз'являються, ми почнемо заробляти. Так, так, тепер він бачить ліміт військ, він бачить можливість покращити полки. Зараз тут ядра нуль дев'яносто дев'ять з цієї провінції, нуль вісімдесят сім з цієї, ну, хоча б щось. Хоча, насправді так кажучи, тут ось тут економіку ще не качнути, а тут можна. І ще триста монеток отримати. Це просто триста монеток в нашому випадку це тридцять місяців. Давайте, окей. Знову ж, у нас будуть ще потім о, гроші. Так, десять. Вас не порівну. Не вистачає трибушету одного. Далі я можу дев'ять викликати. В той час, коли вас всіх порівну. Майже. А ну-ка, давай ще одного. На. Елітний мечник, лицар, арбалетник, трибуше. Не дуже велика армія буде. І я можу ще П'ятьох викликати. Погнали. Раз, два, три, чотири, п'ять. А далі вирівнюю. Зробимо спочатку ось так, а далі вирівнюю. Створити. Об'єднатись. Тепер зберегти гру. Я знаю, що ви там, напевно, вже ненавидите мої, мої збереження. Тут просто... Чому я саме хочу цю провінцію, бо тут фрукти. Мені папір не потрібен. Мені потрібні фрукти. Від фруктів буде більше сенсу. Не погіршити трохи. Я зберігся. Якщо що, готовий. О, і в тебе все ж таки один союзник буде. На цей раз. Давайте, давайте спробуємо зустріти їх. Так, я їх зустрів в захисті. В лісу в захисті, погнали сюди. Добуваю їх. Захоплю завдяки трібушетам. Зробити вимоги. Забираю. Е, нехай людські ресурси спочатку відновляться. Рослинська ферма, ядра. Це плюс ще одна провінція. Ліміт військ не збільшився, на жаль. Я навіть перевищу ліміт військ. Він навпаки зменшився через свої обставини. Ти, якщо я на тебе піду, в тебе союзник, ти будеш. Це цікаво, але я поки що не потягну вас через нестачу людських ресурсів. Такий пам'ятник. Але з цього краю я вже дуже близько до закриття кордонів Дунайської імперії. В тебе... Ой, в тебе сильний союзник. В тебе... Окей. У будь-якому випадку мені треба назбирати людський ресурс. Хоча б на те, щоб відновити свою армію. Коротше, чекаю. п'ять тисяч. п'ять тисяч в запасі маловато. Я б хотів десять тисяч мати в запасі. Немає радника. Чи можу я дозволити собі? Насправді, ти кажеш, що ні, поки що мало заробляю. Так, а мені цікаво, чи в мене є якась... Ні, нема. Якоїсь економічної будівлі, яка не забудована. Знаєте, в чому ще був сенс? Побудувати б в кожну покращену провінцію бібліотеку? Бо з мінімальними витратами на освіту я можу... Коротше, це непогано з мінімальними витратами на освіту. Щоб, типу, за дешево брати собі технології. Ось тут фрукти також бібліотека. Ось тут вино бібліотека. Тут також все. Зараз буде більше, відчутно більше досліджень. тринадцять тисяч людських ресурсів є. Типу, зберігся. І винести б... Угу, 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 угу. А що так, що так, мені з вами двома доведеться воювати. Тому давай почнемо з тебе. Бо від тебе мені потрібно дві, три провінції аж. Із яких тільки одна має сенс. Погіршити. Станемо сюди. Вперед. Оголосити. Оголосити. Тут ліс. Заходимо. Беремо ліс. Стаємо. Угу. Не витримали захист в лісі. Буває. Вони досить сильні. Угу. А, дратує. Як це все дратує? Я ж прям сильний. Ну я прям сильний. На мінімальні витрати на армію. У нас десять монеток прибуток, тридцять сім армій. Якого біса? Ти, в тебе є союзник? В тебе є союзник і сильний союзник. Савоя, ого. В тебе також, ви вдвох тут тусите між собою. А що якщо ви вдвох слабше? А може тут треба було, типу, не стояти в захисті, а атакувати? Давайте спробуємо все ще, все ж таки з тобою повоювати. Але іншою тактикою, типу. Я тут встав в захист, і типу такий, ой, я в захисті? А що якщо я буду грати Від зворотнього, що я спочатку їх винесу. Ні, не зміг. Я думав, спочатку винесу інших, потім перших, потім інших. Не вдалося, як бачите. Це дуже проблемно все. Окей, мінімальні витрати погнали. Може, на дослідження витрати. Або в кожну провінцію по бібліотеці. Бо дослідження мені дадуть відчутний буст. Давай бібліотека. Справді, прям в кожну провінцію бібліотеку. Тільки в двох провінціях зміг ще підбудувати. У, ти з кимось воюєш. Погнали, погіршити. Їх вісімнадцять всього лишилось. І нехай вони захоплять. Захопили? Оголосити війну. Оголосити. Максимальні витрати. Погнали. А, все одно вони мене винесли. Неприємно. То як це? Тут складно? Тут ще проблема в тому, що занадто багато дає, типу, умовно, стандартні, стандартний бонус, типу, стандартний дохід і так далі, він занадто великий. Тобто дві однопровінціонні виходить, що сильніше за мене. Що двадцять сьоме вересня. Погнали, почекаю. Скоро буде мир. Поки закину усюди бібліотеки. Давайте бібліотека і пам'ятник в кожну провінцію. У мене з тобою там не закінчилось перемир'я. Вересень сорок шостого. Я почекаю. Опа. То твій союзник. Пуф. Але знаєте що? Захопимо вже тебе в наступному відео. І рознесемо вас. Ну, блін, я... давайте так, я явно не найслабший. З економікою в двісті шістдесят сім. Австрія, в тебе економіка сто вісімдесят дев'ять. У Богемії економіка двісті п'ятдесят п'ять. У мене двісті шістдесят сім. Угорщина чотириста одинадцять. Ну, ось Угорщина так. Може дотягнутись до мене. О, посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory, гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і хоч відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!